2,30. Ціна маршрутних перевезень з початку весни зросла на 30 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому Ужгородської міської ради.
Як ми студенти, тому нам це досить впливає на наш подальший розхід.
Перевезення покращилося. Як мали їздити кожні 8 хвилин, вони не їздять. Вже скільки стою, чекаю, минут 10. А наступна буде, або дві приїдуть, <laughs> або чекати треба по півгодини зрана. Дуже тяжко добиратися.
Компенсувати ціну пообіцяли покращенням якості перевезень. У кожній маршрутці повинна бути GPS-навігація, а на кінцевих зупинках вмонтовані камери відеоспостереження для дотримання графіку руху. Та у салоні маршруток пообіцяли перевізники чистоту і порядок. Однак вже минув місяць покращень жителі міста не помічають, зате стрибок ціни відчувають.
Бажано б ліпшу якість і тих маршруток, бо хоча б чисті, влажна уборка, щоб у них була, бо вони інколи дуже грязні. Ну, це залежить, мабуть, від водія.
Пані Магдалина пенсіонерка, і хоч в маршрутках їздить нечасто, та з некоректною поведінкою водіїв зіткнутись все-таки довелось.
І він всяко на мене гойкав. А я кажу: чоловічку, я ж не ходжу, в мене рядом базар, то я там собі пойду.
Обурена пенсіонерка знала свої права і миритися із нахабством водіїв не збиралась. Звернулась до служби пасажирських перевезень.
Його хотіли волити. Я казала, бо був там начальник. А я кажу: ні, най робить, най йому Бог так дає, як він другому хоче.
Та, на жаль, не всі пасажири знають про свої права. Аби донести користувачам транспорту, що ж потрібно робити у разі подібних ситуацій, представники громадської організації «Молода ініціатива Ужгорода» роздали громадянам інформаційні брошури.
Для того, щоб зрозуміти остаточно, ну, хто, щоб було добре і одним, і іншим, ми вирішили надрукувати таку листівку, і вона приурочена до 1 березня, тому що з цього дня піднімають тарифи. Обов'язки у людей кожен день все більше і більше, а на права ніхто не зважає. Для того ми випустили збірник цей, де є вказані всі статті, норми закону, якими вони можуть знати, володіти і користуватися.
Розпочали акцію з самого ранку в мікрорайоні Горяни. Далі відправились на вулиці міста. Адже ситуація з некоректною поведінкою водіїв у маршрутках трапляється доволі часто.
У тому випадку, якщо буде зафіксовано випадок, коли буде безпідставна відмова тій чи іншій пільговій категорії громадян у безкоштовному проїзді, в такому випадку у збірнику є номер телефона гарячої лінії, куди кожен може передзвонити. Після цього буде працювати оперативна бригада, яка вийде на місце, зафіксує цей акт, обов'язково з представником виконкому Ужгородської міської ради, служби пасажирських перевезень, і після <clears throat> чого дане питання йде на виконком і на автоперевізника буде накладено штраф в сумі 170 гривень.
Представники організації залишили на брошурах свої координати. У разі виникнення неприємних ситуацій готові надати кваліфіковану консультацію постраждалим пасажирам.